І так, розпочинаю новий проект з паперу Scrapmir. Вкусні рецепти. Всього буду використовувати 8 основних фонових листів, тому що 4 зошити. Як ви розумієте, це буде джанкбук. І також тут є ще один ось такий фоновий і вирізалки. Звичайно, мені тут не всі підійдуть, тому я думаю, що частинку якусь, наприклад, ось цю я виріжу, а якусь додам в слої. І також маємо односторонній лист, це все в одному наборчику з ось такими вирізалками. Крім того, я ще маю ось такі висічки у мене є до цього набору. І також я вирішила, що нарешті прийшов час раритетної тільди, яку я берегла багато років для якогось особливого проєкту. І я думаю, що це він, тому що кольорова гама, мені здається, дуже цікавою, при тому, що проєкт для дівчинки, але тут є такі, бачите, темні детальки. Я думаю, що має вийти щось цікавеньке. Є в мене крафт-папір, хочу його використати для теж джанку, відкладаю. Це папір, на якому я зазвичай друкую фотографії. І так вже вийшло, що тут є в мене декілька надрукованих з цього року, декілька з минулого. Навіть ліхтарик <laughs> переможний мій. Ось так. Далі частенько друкую ось це газетний папір. Дивіться, який він. Дівчаткам, коли вони роблять у мене якісь замовлення, пишу якісь маленькі листи. Щось друкую, щось складаю. І ось, бачите, вже б забула, а тут згадала, що ось ці залишки паперу Scrapmir Merry Christmas я залишила на рамки для цього проекту. Далі у мене вже є не тільки тоновані, а і роздруковані ліновки. Зазвичай я їх складаю ось в цей пакетик. А в пакетику в мене конвертик, де лежать ці надруковані ліновки і також тоновані в чаї листи. Тобто мені потрібно зараз просто зібрати майбутні зошити. Їх буде 4, нагадую. Це у мене ось нотні такі зошити. Теж буду використовувати обов'язково. Далі там в мене ось ці зошити раритетні, різні Такі вінтажні сторіночки, які я використовую для різних цілей, для фотографій. Інколи основну базу я зібрала, а далі буду додавати. Окремо у мене знаходиться мережево, так що такий проект я розпочинаю. Поїхали! Вчора вже сформувала зошити. Ось, додала навіть тканинні елементи, кальку. Як завжди, у мене там багато різних листочків.